Одна з найбільших дуростей це коли от дають гроші, ще ні документи не бачили, чи ні продавця не бачили, чи ні на об'єкті не бачили. От таке буває, коли там ріелтор хоче свої гроші, каже, давайте спочатку завдаток, а далі перевіряйте все інше. Ну Це ж гроші за кутам мішку, і дуже часто схеми шахрайські на цій от стадії відбуваються, коли там ніби продають, там аванс пару тисяч доларів взяли і всі спокійні. Ніколи не потрібно давати гроші до моменту перевірки. У дізнається якусь об'єкт. Зараз об'єкт, продавець, в реєстрі відкриті, їх можна перевірити. А не там дали аванс, тоді показали копії документів так, одним оком. Тому будьте уважні, не робіть таку помилку. Це дурість, ця, але вона часто буває. Далі люди чухають голову, ми там знайшли щось, якусь помилку тощо.